У квартирі на другому поверсі пожежа спалахнула близько третьої ночі. Першими червоні язики полум'я помітили сусіди. Вони і викликали усі екстрені служби.
Пожежу ускладнювало сильне горюче навантаження, сильне задимлення. Під час ліквідації пожежі було виявлено бездиханне тіло громадянина.
Мешканці відчули пекучий запах небезпеки запізно. За лічені хвилини вщент вигоріли дерев'яні простінки, підлога й дах. Нажахані люди бігали по квартирах і будили сусідів.
Постукала з п'ятої квартири сусідка і сказала, що горимо. Я швидко штани на себе і туди. Там же вогонь охопило, визвали всіх.
Мешканці скаржаться, трагедією мало закінчитися. Їхній шістдесятидворічний сусід зловживав алкоголем і не виключають, що цього разу просто заснув з сигаретою. Тіло настільки обгоріло, що з ліжка останки згрібали лопатою.
Під цією стіною ліжко було. Його зішкрібли з шуфлею з кроваті, забрали, повезли.
Людмила разом з матір'ю жили поруч з вигорілим помешканням. Тепер стіни в них практично немає, а в підлозі яма.
Це все може впасти знизу, я донизу можу впасти, десь воно набухне, чи наоборот потолок на нас впаде. І так же само то може все обрушитись і потягнути нас туди все оце докупи. Бо там же сплошна дира, ви навіть от подивіться, воно везде дири получаються.
А от Тетяна зночі збирає в миски воду, що ллється з даху. І хоча її квартира не вигоріла, жінка боїться, що їй на голову впаде стеля.
В сусідів бачу, вся дранка мокра, а тут аж теж, тут просто ще ця штукатурочка висить, яка може обвалитися в будь-яку хвилину.
Зранку до обгорілого будинку приїхали представники місцевої влади та аварійні служби. Будівлю визнали непридатною для життя.
Зараз ми приступимо до перекриття покрівлі, щоб не було далі подальшої руйнації. Запропонували людям відселення в місця, де у нас є можливість переселити людей. Люди відмовилися, сказали, що вони зможуть жити в родичів на той час, поки буде проводитись ремонт.
Та от мешканці будинку проти ремонту. Кажуть, споруда тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, дерев'яні конструкції вигоріли практично вщент. І відновити їх, вірять жильці, неможливо.
Пропоную, щоб новий будинок дали, людей виселили. Що тут ремонтувати? Ви бачили всередині, що робиться. Дом дранка. Все. Там ремонтувати. Може обвалитися, все попадати.
Та комунальники поки вирішили йти шляхом найменшого спротиву. Ремонтують дах, у деяких квартирах вже вімкнули світло та газ. Та більшість мешканців все ж переїхали до родичів від гріха подалі і сподіваються, що колись таки зможуть переїхати у нове власне житло.